Кафедра економіки факультету економіки і підприємництва Уманського національного університету садівництва здійснює підготовку фахівців спеціальності економіка підприємства за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавра, спеціаліста та магістра на денній і заочній формі навчання.
Нині перед випускниками шкіл час ставить складне завдання вибору майбутньої професії. І головним критерієм цього вибору, перш за все, є перспектива працевлаштування після закінчення навчання у вузі. Сучасний ринок праці характеризується стрімким розвитком і високою потребою у спеціалістах економічного профілю. Факультет економіки і підприємництва Уманського національного університету садівництва здійснює підготовку за спеціальностями, які не лише користуються попитом серед роботодавців, а й забезпечують активний професійний і особистісний розвиток.
На даний час колектив кафедри налічує п'ятнадцять викладачів, серед яких два доктори наук, професори та десять кандидатів наук, доцентів. На кафедрі читається двадцять три дисципліни, що є професійно орієнтованими у підготовці фахівців спеціальності економіка підприємства. Активно ведеться наукова та методична робота. Зокрема, за останні три роки викладачами кафедри опубліковано три підручники, п'ять навчальних посібників, три монографії, близько двохсот методичних розробок, чотириста статей і тез, із них дванадцять у зарубіжних виданнях. В аспірантурі при кафедрі навчається більше двадцяти аспірантів. Також на кафедрі діє науково-дослідна лабораторія «Інноваційно-інвестиційний розвиток А П К». Основні напрями діяльності лабораторії – інноваційні технології в садівництві, економічна ефективність органічного землеробства, стратегія розвитку галузі тваринництва.
Кафедра економіки має прекрасні аудиторії, де розміщається більше чотириста п'ятдесят студентів стаціонарної та заочної форми навчання. Має прекрасні аудиторії, гуртожитки, бібліотека наукова.
Особливу увагу кафедра приділяє практичній реалізації наукових розробок. Серед філіалів кафедри на виробництві фермерське господарство «Агрофірма «Базис», Уманський тепличний комбінат, товариство «Берестівець», ФОП «Дуброва», С В К «Черповоди» та багато інших, практично в кожному регіоні Черкаської, Вінницької та Кіровоградської областей. На цих підприємствах студенти третіх-четвертих курсів проходять виробничу практику. На базі кафедри економіки проводиться студентська олімпіада з економіки підприємства серед вищих аграрних закладів України, а також всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт з економіки, в якому приймають участь понад сорок вузів України. Викладачі і аспіранти кафедри, а також кращі студенти спеціальності економіка підприємства проходять закордонне стажування з метою обміну досвідом і вдосконалення професійних навичок.
Варто зазначити, що майбуттям своїх вихованців на кафедрі економіки опікуються постійно. Після закінчення університету як викладачі, так і колишні випускники, які досягли в житті певних висот, допомагають випускникам влаштуватися на роботу. Саме тому значна кількість випускників кафедри наразі працює у банківських установах, територіальних органах управління, очолюють економічні служби підприємств і організацій, є успішними підприємцями і менеджерами. Серед них Руслан Мужайло, Юрій Гур'ян, Анна Юхимович, Вікторія Білокінь та інші, які працюють в таких відомих фірмах, як агрохолдинг «Миронівський хлібопродукт», ТОВ «Наша ряба», ТОВ «Бджільницький спиртзавод».
Знання, які отримав в нашому вузі, дозволили мені і дозволяють до цих пір керувати господарством, яке має чотири тисячі гектар землі, близько тисячі голів великої рогатої худоби і свиней і сто шістдесят працюючих в господарстві.
Уманський національний університет садівництва дає необхідний багаж знань. І головне – не лінуватися і брати все. І тоді ви зможете працевлаштуватися і мати гарний кар'єрний ріст.
Хотів би а, побажати випускникам і взагалі, щоб вони знайшли себе, о, щоб приходили навчатися до Уманського національного університету садівництва. Напрям вибирайте економічний.
Здобуті фахові знання в університеті спрямовую на розбудову аграрного сектору економіки Уманщини.
Ми запрошуємо випускників шкіл, коледжів та технікумів на навчання за спеціальністю «Економіка підприємства» факультету економіки і підприємництва Уманського національного університету садівництва. Ваше забезпечене та стабільне майбутнє – це факультет економіки і підприємництва Уманського національного університету садівництва.